Української Народної Республіки. Іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. 3 січня 1919 року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі усіх українців і як найвищий їхній законодавчий чинник торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну народну республіку. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями усіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду. Голова директорії Володимир Винниченко.
Мітинг з нагоди 105-ї річниці з дня проголошення Акта Злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік і відзначений державою як День Соборності та Свободи України, оголошується відкритим.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні, 22 січня, ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії. Проголошення незалежності Української Народної Республіки, яке сталося у 1918 році, та проголошення Акта Злуки українських земель, що відбулося 1919-го. Ця подія повністю руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українські землі вперше об'єднав Сталін у 1939 році.
До слова запрошуємо настоятеля Свято-Троїцької церкви, військового капелана, волонтера отця Віталія.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашій нації! Духовна складова, вона була і є невід'ємною частиною нашого народу. Вони можуть знищити наше тіло, але вони ніколи не знищать нашої душі. Душа, вона буде жити вічно. Буде жити вічно і буде намагатися об'єднатися, зробити все, щоб ми жили у мирі і незалежності. Ми, як і 105 років назад, сьогодні маємо велике горе, велику біду, але ми переможемо. Незважаючи на те, що ворог сильний, ми переможемо, незважаючи ні на що. Наші найкращі сини, так як і тоді в 19-му році, вони піднялися, щоб об'єднатися. Але той ненажерливий сусід, ненажерливий ворог, він запустив свої щупальця скрізь. І сьогодні вони також є серед нас. Але ми будемо робити все, щоб вони не досягли своїх цілей. Сьогодні ми зібралися, щоб дійсно підтвердити, що ми є соборна, незалежна Україна. Але потрібно зараз молитися за наших воїнів, підносити молитву щогодини, щохвилини, щосекунди за тих, хто сьогодні стоїть на самому вістрі Життя і смерті на цьому вістрі, яке веде до нашої незалежності. Тож давайте сьогодні піднесемо молитву, яку ми підносимо щодня в нашому храмі, яку підноситься у дні нашестя ворогів. Господи Боже, спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення рабів і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися, наче погубити нас і знищити державу нашу, соборність нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь допоможе і переможе. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах відвідай смиренних слуг Твоїх, що до Твоєї милості припадають, повстань допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде нас війною. Молимось за Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які зселять не страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам, вірним синам нашої держави у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великий даровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашій нації!
Упродовж багатьох десятиліть акт злуки залишався ідейним імперативом боротьби за незалежну соборну державу. Після проголошення об'єднання УНР і ЗУНР питання єдності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставився під сумнів. На жаль, амбіції тогочасних політиків та ворожі навали зі Сходу й Заходу розірвали єдність соборної України. Та акт злуки став символом боротьби за державну незалежність України.
Минуло більше 100 років. Чи зробили ми висновки? Які уроки ми винесли з цієї історії, яка вчить нас простого, але життєво важливого для України принципу? Тільки в турботі один про одного, тільки разом ми сильні, бо в єдності наша міць. На жаль, ні. Зараз, коли Україна вкотре відстоює свою цілісність і незалежність, коли агресор хоче стерти нашу державу з мапи світу, коли гинуть найкращі її сини та доньки, ми зачасту турбуємось не за нашу спільну нагальну ціль – перемогу над ворогом, а за свої шкурні інтереси. Приймаємо недолугі рішення, ремонтуємо стадіони, стаємо байдужі до волонтерства в той час, коли вони ціною своїх власних життів тримають для нас небо.
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – перемогти ворога і зберегти Україну як націю, знову об'єднати і відбудувати, підняти економічно і духовно до багатої, вільної і демократичної країни, якою пишатимуться наші нащадки. Плекаємо все, що працює на ідеї загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи про незліченні жертви, покладені на вівтар незалежності, соборності і державності. До слова запрошуємо голову міської ради Івана Михайловича Кохана.
Вітаю всіх. Стратегія і тактика. Ми тільки зараз, по суті, розуміємо, яку підлу підступну політику вела КГБшна верхівка супостата. Тільки зараз вилазять Орбани, Фіцо, сенатори Сполучених Штатів, які жили і живуть на грошах Нафтогазу. Всі розуміють, наскільки це все складно і як великі ціни, які зросли, і купують у них і нафту, і газ. І ці виручки набагато більші, ніж те, що вони вкладають за те, щоб зробити з нас рабів, поневолити нас. Розуміємо. Я хотів би сказати, тут всі зібрались представники різних поколінь. Були і комсомольці, і піонери. Ми пройшли це все і становлення незалежності. Основне, я що хочу сказати, багато з нас, хто ще живе по принципах демократичного централізму. Але праця раба набагато менш ефективна, ніж праця вільної людини. Тому повага до кожного спеціаліста, до його рівня освіти.
Зовсім виключити диктат керівника чи якоїсь установи над. Тому що це знищує волю, знищує гідність кожного з вас. Давайте перестанемо жити по принципам демократичного централізму. Всі розуміємо, про що це я говорю, так? Повага до кожного з вас. Самоповага. Підтримка. І ще раз кажу, узгодження планів, узгодження дій, а не диктат. Я прошу і вимагаю цього. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Не рік, не два, а довгими роками підрубували корінь наш під нами, топтали нашу думку, нашу мову імперії з чужацької підкови. Навік народ хотіли загубити, та він живе і вічно буде жити.
То що ж є нашим незмінним, нескореним кодом? Що робить нас незламними? Чому ми щораз повстаємо з вогню? Бо ми вільна й працьовита нація. Бо наша соборність міцна мурами Акермана, Паланку, Хотина і Кам'янця-Подільського, замку Любарта та Генуезької фортеці.
Наша соборність сяє золотоверховими лаврами Києво-Печерська, Почаївська та Святогірська. Вона закодована у візерунках нашої вишиванки, петриківському розписі, косівській кераміці.
Україна віртуозно лунає музикою Леонтовича, Скорика і Васюка. Бо наша соборність змальована барвами у полотнах Приймаченко, Білокур і Марчука. Бо соборність – це не слово, це наша сутність, це те, що робить нас українською нацією.
Борімося, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая. Віримо і робимо все для того, щоб територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишилась непорушною та соборною.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було на землі війни, щоб завше у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла, і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра. Я зійду колоском на землі, що розбита Гарматами, теплим літнім дощем опаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно, ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Я з вітрами надії над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю.
Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявши за руки, країну врятуємо ми.
Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у
Сьогоднішня історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, то рано чи пізно вільну незалежну державу буде відновлено. Якщо ж не досягнути справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Єдності не лише земель чи регіонів, а єдності в душах та справах наших. Один за нас, ми для нього і всі разом для нашої перемоги. Бо це моя Україна, наша Україна, єдина та сильна, сильна, бо єдина, незалежна і соборна.
Хай слово «соборність» не буде тільки книжковою фразою, але щоденним хлібом та правдивою ідеєю наших буднів. Мітинг, приурочений Дню Соборності та Свободи України, оголошується закритим. Дякуємо за увагу.
Дякуємо всім за увагу. Разом до перемоги!